Кінологічний центр ГУНП Полтавської області зараз входить в число найкращих кінологічних центрів України. Щодо особового складу, поряд з нашими мужніми чоловіками проходить службу 9 жінок.
Основна маса службових собак в кінологічному центрі – це німецька вівчарка і бельгійська вівчарка малінуа. Середній вік собак нашого підрозділу десь приблизно 4 роки. Підрозділом за 8 місяців поточного року було здійснено 1200 виїздів на місця скоєння злочину з застосування спеціальних собак. Як результат, наша робота сприяла розкриттю трьох вбивств, розкриттю п'яти фактів нанесення тяжких тілесних ушкоджень, 5 розбійних нападів та грабежів, близько 300 крадіжок та 120 інших злочинів. Спільно з підрозділом кримінальної поліції за допомогою собак було виявлено 23 одиниці зброї, понад 2300 набоїв та 7 одиниць вибухових пристроїв. За допомогою собак було вилучено близько 8 кг наркотиків.
Також ми проводимо заходи з загального виховання дітей та молоді спільно з працівниками вибухотехнічної служби, підрозділу КОРД, також працівниками ювенальної превенції. Часто проводимо показові виступи, метою яких є показати діткам і молоді роботу наших служб, так як наша область стала прихистком для багатьох внутрішньопереміщених осіб. У нас з'явилося ще додаткове завдання перед цими дітками, перед нашими громадянами, перед суспільством, щоб діток цих психологічно розвантажити, щоб зняти оцю напругу психологічну, яка, на жаль, з'явилася в зв'язку з військовою агресією. Нещодавно, 16 вересня цього року, був оголошений конкурс на заміщення посади кінолога до нашого підрозділу. Наш кінологічний центр забезпечений буквально всім для ефективної праці зі службовими собаками. І технічна база, і навчальна база дуже хорошої якості. Тому ми запрошуємо всіх бажаючих. Приходьте, ми будемо дуже раді вас бачити.